Давай. Люди забудуть про те, як швидко ти виконав роботу, але будуть пам'ятати, як добре ти її зробив, говорив Говард Ньютон. Час на зустріч віч-на-віч з Олегом Синюткою. Запрошую. Вітаю вас! Ми не бачилися сім днів, вони були у вас доволі насиченими. Ви брали участь у міжурядовій координаційній раді Україна і Польща. Які практичні питання, принаймні для нашого регіону, там розглядалися?
Напевне, найголовніше, що ми отримали ще раз підтвердження виділення п'ятдесяти мільйонів євро на будівництво доріг до міжнародних пропускних пунктів. Це Угринів, це Грушів і це Смільниця. Тобто ми сподіваємося, що цього року ці дороги будуть відремонтовані і людям, які подорожують за кордон, буде набагато комфортніше. Те, що не вдалося зробити, це чітко закласти, як це було зроблено під час засідання попередньої робочої групи, збільшення малого прикордонного руху до п'ятдесяти кілометрів. На превеликий жаль, тут є необхідність погодження в Європейському Союзі, і тому це буде складніший процес.
Польща першою пройшла адміністративно-територіальну реформу, і ми її досвід дуже так ретельно вивчаємо і хочемо повторити у нас. Що найцікавіше, на вашу думку, ми мали би запозичити?
Напевне, то, що, ну, по-перше, польський досвід є найкращий сьогодні в Європі, і це визнано, а найголовніше – це є фінансова самодостатність кожного регіону. Тобто територіальна одиниця, яка утворюється, вона є фінансово спроможна. Це найголовніше.
Скільки, на вашу думку, таких територіально спроможних громад мали би в кінцевому результаті бути на Львівщині?
Я під час зустрічей в районах завжди повторював таку, на мою думку, просту річ, що не буде голова обласної адміністрації визначати, якому селу об'єднуватися, а якому селу розділятися. Це повинні зробити самі люди, виходячи із зв'язків, виходячи із розуміння і виходячи із доцільності. Тоді це повинно бути обговорено на рівні села, району, а наше питання це є затвердити так, як вирішать люди.
З першого квітня суттєво зросли ціни на газ, електрику і тепло. І дуже багато наших сімей сподіваються, власне, на субсидії держави, аби покрити ці тарифи. Чи готові сьогодні наші управління соціального захисту до такого напливу і до роботи з людьми?
Зараз появилося дуже багато популістів, які, напевно, вже почали виборчу кампанію, які зараз просто голосно кричать, насправді нічого не пропонуючи. То, що Бідні повинні отримувати допомогу, а багаті повинні платити стільки, скільки це коштує, мені видається, що це і є принцип соціальної справедливості. Ми в цей момент можемо зробити найголовніше – це дати можливість людям, які не мають доходів, отримати пільгу і субсидію. Для цього ми видрукували для кожної квартири, для кожного будинку примірник заяви і примірник декларації, а також довідка, як правильно заповнити цю заяву. І протягом наступного тижня сільські голови, міські голови зобов'язані в кожну квартиру донести таких три взірці: бланк декларації, бланк заяви і довідку, як правильно заповнити декларацію і заяву. Ми це видрукували і ми це роздали в кожне село, в кожен район і в кожне місто. Людина повинна заповнити цей бланк заяви, людина повинна його відправити в свій відділ соціального захисту. І там уже піде автоматичне нарахування пільг і субсидій.
Ну, цього тижня погодні умови нас просто випробовують. На Львівщині був ураган, які його наслідки і яка допомога буде тим людям, які її потребують.
На превеликий жаль, знеструмлено більше як сто п'ятдесят населених пунктів. В деяких населених пунктах непогода звалила лінії електропередач, і в першу добу виглядає так, що ми не зможемо подати електрику до чотирьох або до п'яти населених пунктів. Але на наступний день ми сьогодні маємо всі підстави забезпечити електроенергією всі населені пункти. Я дуже просив би людей, якщо виникають якісь труднощі, телефонувати на лінію сто дванадцять, це є цілодобова лінія, і там відреагують на ваше звернення, і ваше звернення буде на контролі до повного виконання.
І повертаємося до ремонту доріг. Було дуже приємно, що цього року ремонт почався дуже швидко. Ви оглядали перебіг ремонтних робіт на, обі... на мості, на об'їзній дорозі. Ваші враження?
Ну, по-перше, на превеликий жаль, склалося таке враження, що минулого року його ніхто і не планував ремонтувати. По-друге, ми розпочали вже роботи, і по-третє, в червні там поїдуть машини.
Кабінет міністрів уже погодив тендер на будівництво першої приватної дороги Львів-Краковець.
Ну, мені більше подобається назва «концесійна дорога». І це є наслідок зустрічі з міністром інфраструктури, це є наслідок зустрічі з прем'єр-міністром і це є наслідок засідання виїзного комітету Верховної Ради з питань транспорту. То, що не робилось впродовж останніх семи років, нам вдалося зробити за півтора місяця. Тепер конкурс, вибір компанії і будівництво.
Коли буде оголошений конкурс?
Конкурс буде оголошений в квітні місяці, і я думаю, що в У дві тисячі п'ятнадцятому році ми повинні розпочати будівництво.
Ну і щоб ми закінчили уже тему транспорту і доріг, при облдержадміністрації почав працювати новий конкурсний комітет, який займається відбором кандидатів, які будуть займатися пасажирськими перевезеннями.
Перша річ, яка є, ми вигнали з цієї системи чи з цієї схеми корупційну складову, яка збирала з перевізників під назвою робочого органа мільйон гривень в рік. Тобто мільйон гривень розходився невідомо куди, хоча я переконаний, що правоохоронці дадуть відповідь, куди саме йшов цей мільйон гривень. По-друге, ми обрали на абсолютно правильних засадах, конкурентних засадах конкурсний комітет, де немає домінанти ні ніякої політичної сили, ні ніяких перевізників. Представлені громадські організації, представлені профспілки і, звичайно, представлені чиновники, які за все це будуть відповідати. Відбувся перший конкурс. Я переконаний, що ми будемо прозоро, відкрито і чесно проводити ці засідання.
Перевізники уже не перший день говорять про необхідність підвищення тарифів, але сьогодні вони ще стабільно низькі, такі як були е, до зростання.
Не думаю, що тарифи є низькими. Насправді ціни є просто жахливими, ціни на продукти харчування, ціни на перевезення, тепер ще ціни на житлово-комунальні послуги, і для людей це величезний тягар. Ми це повинні усвідомлювати. Але ми також повинні усвідомлювати, що якщо вартість пального зросла з одинадцяти до двадцяти гривень, то не може залишитись вартість перевезення на транспорті на такому ж рівні. Тому, на превеликий жаль, нас чекає зміна вартості, і це треба говорити людям правду. А по-друге, що є не менш важливо, ми з понеділка доручили всім перевізникам відновити маршрути у повному обсязі, тому що кожна людина має право скористатися якісною послугою, а перевізник повинен цю послугу забезпечити. І знову я апелюю до служби сто дванадцять, якщо ви бачите, що хтось не виїхав на лінію, якщо ви бачите, що хтось із перевізників надає неякісну послугу, будь ласка, зателефонуйте, ми знайдемо на них управу.
Була інформація, що частина Львівського автобусного заводу за борги виставлена на торги. Чи свідчить це про те, що Львівщина втратила таке унікальне виробництво, як автобусне?
Я є категоричним противником того, щоб по кусочках розпродати автобусний завод. Навпаки, у нас цього року, цього тижня була зустріч з депутатами від Львівщини, і ми спільно за пропозицією обласної адміністрації, відповідно до того звернення, який був в обласній раді, прийняли рішення винести законопроект про повернення Львівського автобусного заводу назад у державну власність. У нас є підтримка тих людей, які довгий час працювали на автобусному заводі. Я переконаний, що у нас є підтримка громади.
Але чи реально відродити там власне виробництво автобусів, чи навіть маршруту?
Ми повинні бути свідомими, що це є дуже складно, але ніхто не вірив про те, що можна для окремо взятого львівського аеропорта відкрити небо. Ми це зробили за два останніх місяці. Рішення комітету, рішення Кабміну, е, ініціювання Міністерства інфраструктури і особисто вплив на цей процес міністра Андрія Пивоварського. Ми сьогодні маємо можливість у Львові приймати лоукости, на відміну від будь-яких інших міст України. Так що немає речей, які неможливо зробити. Є люди, які не хочуть або не вміють зробити, або які придумують якісь речі, щоб не займатися роботою, а займатися популізмом.
Тобто дорогу здолає той, хто іде. Цього тижня у вас було дуже багато цікавих зустрічей, я маю на увазі делегацію з Ізраїлю, які вони будуть мати продовження практичне.
Є ізраїльська компанія, яка хоче інвестувати у виробництво на Львівщині. Ми повинні для них створити всі необхідні умови. Це є ті речі, де ми говоримо про промислові індустріальні парки. Ну і, звичайно, ми повинні завдячувати лікарям, тому що медицина ізраїльська одна є з найкращих в світі, і якраз її військовий аспект повинен допомогти для тих людей, які сьогодні віддають своє здоров'я Україні і які беруть участь в антитерористичній операції.
При обласній держадміністрації формується громадська рада. Які функції вона буде виконувати і чим вона буде корисна вам як керівнику Львівщини?
Ми не хочемо свої рішення ховати від людей. Ми навпаки хочемо, щоб наші рішення були прийняті за допомогою і за участі людей. І я бачу громадську раду як той орган, де проекти рішень будуть апробовуватися, де проекти рішень будуть доопрацьовуватися, і вже з думкою громади ми можемо виносити ті чи інші рішення. Після Великодніх свят громадська рада повинна обрати свого голову, і я думаю, що відтоді почнеться її повноцінна робота.
Сьогодні ми вже всі готуємося до великодніх свят, незважаючи на ці складні погодні умови, які є, прибираються наші села, прибираються наші домівки, прибираються наші території.
На превеликий жаль. Превеликий жаль, прибираються дуже погано, і Тут є завадою дещо погода, ми не встигаємо до Великодніх свят виконати ремонтні роботи по дорогах, які ми планували. На превеликий жаль, наші керівники районних адміністрацій не змогли організувати людей, щоб кожен біля свого будинку навів порядок, підфарбував, підбілив, підчистив. восьмого квітня спільно з головами районних державних адміністрацій ми будемо об'їжджати територію області, і я думаю, що декому не позаздриш після цього об'їзду, тому що ну, якщо ми не здатні біля своєї хати навести порядок, тим паче перед Великоднем, то, напевно, такі господарі повинні змінити свою роботу.
Чи вдасться нам розробити якісь системні механізми поводження з твердими побутовими відходами? Ця проблема уже стільки років на Львівщині ніяк не може зрушити з місця.
Це складний процес, але цього року ми забезпечимо організований вивіз твердих побутових відходів з кожного села. Якщо вдасться, будемо говорити про переробку. Є два сміттєсортувальних комплекси, які сьогодні працюють в Золочеві і в Червонограді. Це такі добрі приклади. Ми цей досвід будемо поширювати на інші терени. Це як максимум. Як мінімум, вивіз з території кожного населеного пункту.
І це місцева влада.
Так, це повинна, це зобов'язана зробити місцева влада, а ми будемо підштовхувати перевізників і організовувати їхню роботу.
Облдержадміністрація виступила з дуже гарною ініціативою «Спорт для всіх». Облаштування, здається, двісті спортмайданчиків за місяць. За чий кошт і чи ця цифра взагалі є реальна?
Ну, ви знаєте, напевно, кожен з нас пам'ятає себе, коли ми брали в руки лопату, брали в руки віник і наводили порядок на спортивному майданчику. Це не коштує великих грошей. Це коштує зусиль і це коштує організації тих людей, які за це відповідають.
Олегу Михайловичу, ви сам спортивна людина?
Колись був.
Ну, ваша фізична форма про це свідчить. Почалися великодні ярмарки, де люди мають можливість трохи дешевше купити продукти до свят.
Ми організували на сільськогосподарському ринку шувар. Ми хочемо хоч трошки полегшити людей, тому що ну, все коштує дуже дорого, і людям хоча б перед великодніми святами дещо треба допомогти.
Ну і, напевно, волонтери теж намагаються подарувати свято солдату.
Так, і наш народ несе на своїх плечах і винесе на своїх плечах перемогу в українсько-російській війні. Ми сьогодні, як область, маємо завдання в будівництві фортифікаційних споруд на Сході. Це дуже дорого, це коштовно, але ми це повинні зробити, тому що ми повинні ворога зупинити на Сході і не пустити його вглиб території України.
Цього тижня декілька таких історичних дат. Ну, найперше, це двадцять п'ять років з часу підняття жовто-блакитного прапора і засідання першої демократичної сесії.
Я дуже пам'ятаю цей момент, коли я служив у Збройних силах, тоді ще Радянського Союзу, і коли батьки мені написали, що ми були на мітингу і перший раз було піднято наш прапор. Це, це дорогого коштує.
Я думаю, що зараз відродилися ці почуття до наших національних символів.
Дуже дорога ціна, <clears throat> яку ми платимо сьогодні за відродження. Але, напевно, так розпорядився Господь Бог, що ми повинні цінувати нашу незалежність.
Цього тижня ми вшановували Миколу Лемика. сто років виповнилося. Я, на жаль, не дуже добре знаю цю історичну постать. Чим він вартісний для нас?
Ну, по-перше, це є уроженець нашого краю. По-друге, він своїм вчинком, атентатом висловив протест проти Голодомору, який відбувався на великій Україні, був засуджений, і він війшов в історію як один із тих героїв, які в молодому віці закарбували своєю постаттю боротьбу за незалежну Україну. Наша земля повинна гордитися тим, що сто років тому вона народила для України свого видатного сина Миколу Лемика.
Над чим голова Львівської облдержадміністрації буде працювати наступного тижня?
Ми сподіваємося наступного тижня підписати меморандум з Укроборонпромом і відповідні угоди по розміщенню замовлень на території Львівщини. Це дасть роботу нашим людям і це укріпить обороноздатність нашої держави. Я вже сказав, що наступного тижня ми приділимо увагу передвеликоднім роботам. Це є дуже важливо, і епогеєм цього буде об'їзд разом з головами районних адміністрацій. Наступного тижня ми оголосимо тендер на роботи по перинатальному центру. Наступного тижня буде оголошений тендер на ремонт дороги Львів-Бібрка-Рогатин на нашу частину. І ми очікуємо також, що ті Поїздки урядовців, а цього тижня це були два заступники міністра сільського господарства, в тому числі і перший заступник міністра сільського господарства, перший заступник голови бюджетного комітету, голова комітету Верховної Ради з промислової політики, дасть реальні поштовхи, так як це дали засідання Комітету Верховної Ради з питань транспорту, так як це дали приїзди міністрів уряду України.
Бажаю вам плідної роботи і до зустрічі.
Дякую вам.